Друзі, привіт! Це я, Ivan Verstyuk, і сьогодні 17 квітня в місті Києві. І я хочу дещо розповісти. В мене 30 квітня мала бути презентація моєї книжки в місті Києві. Моєї книжки «Коли за вікнами зміни», котра вийшла в листопаді 22 року в видавництві Якабу. Але з низки технічних причин я не зможу зустрітися цього дня з читачами та читачками, тому пропоную, я відповім на ваші запитання онлайн. Але оскільки я пропрацював майже 20 років в медіа журналістом, я приблизно уявляю, які запитання могли би до мене прозвучати, і я на них просто зараз відповім, щоб, знаєте, зняти цю чесучку, що ж там цей автор написав книгу, що ж він це і думає. Ну, от я зараз відповім на ці запитання. Перше питання, яке могло би пролунати в моїй зустрічі з читачами, читачками: про що, Іване, ваша книга «Коли за вікнами зміни»? Ця книга про Україну і як її потрібно розуміти. В кожного в голові якесь своє уявлення про Україну. В когось це УРСР, на жаль. В когось це Україна гайдамаків, казаків, Тараса Григоровича Шевченка, Григорія Савича Сковороди. Така дуже давня Україна, правильно, в вишиванках, в червоній калині і в мріях про те, як з'їсти вареник з картоплею, поданий разом зі сметаною. Така Україна цього сільського міфу про вічне блаженство, вічний рай на землі. В когось Україна ось ця сучасна, де коронавірус був не так давно, де російська армія атакує, вбиває постійно кожного дня українців, українок, і краде дітей, купу жахів, кримінальних, воєнних злочинів робить. Україна, в якій діють всі ці монобанки, Убери, нові пошти, Сільпо торгує, от это вот Україна цього споживацького рітейлу, такого, знаєте, пострадянського, якогось режиму економічної нерівності, оця Україна, де всі борються за гроші. Є ще Україна Вірки Сердючки, де поїзд їде, а воно лізе. Оце, знаєте, вічне таке. Оце, коли починаєш багато думати про я, отак утворюється феномен українського жлобства. Бо мене цікавить тільки те, щоб мені було хорошо. А то, що тебе цікавить, мене не гребе. Ось така ще Україна є, да? І ось всього цього ми ліпимо якусь Україну, в якій нам всім буде комфортно, нашим сім'ям буде комфортно, де ми вступимо в Євросоюз, будемо сприйняті в нашій культурі в Європейському Союзі, і де ми будемо не простояти з протягнутою рукою, дайте нам мільярд євро, бо ми, українці, бідні, нічого не вміємо. А де ми будемо самі допомагати Європейському Союзові, <coughs> вибачте, постачанням харчової продукції, електрики, можливо, до Словаччини, Польщі, де ми будемо брати участь в військовій програмі Євросоюзу, бо в нас дуже потужні збройні сили. Ось так. Про Україну. Книжка про Україну.
Друге питання. Як ви працювали над своєю книгою? Я писав її починаючи з 19-го року, тобто приблизно 3 роки в мене зайняло написати цю книжку. Працював в багатьох містах. Я файлик з книжкою з собою возив всюди. По Америці, Німеччині, де там ще я був, Бельгія, Швейцарія, ну і переважно, звичайно, в Україні, в Києві її писав. І вечорами. Це книжка вечірня. Все в ній написано ввечері. Отак якось сталося. От в мене була робота, я працював на одному інтернет-сайті новин в Києві. І ось в мене був робочий день, він там закінчувався, скажімо, о 8 вечора, плюс-мінус що о 9. І якщо там лягаю спати о 12 вечора, то з 9 до 12 в мене якась кількість часу щось пописати. Оцей час я використовував, щоб писати цю книгу. Писав дуже повільно, не поспішав, ну, по знаєте, 5 абзаців на день і не кожен день. Мені такий режим був зручний, я не поспішав, книжка писалася, знаєте, не для заробляння грошей, не для того, щоб її пошвидше написати, а для душі. Тому ось така вона, яка вона є. Писалося добре, я давав їй читати, перш ніж вона була опублікована, двом людям. Один – це український мігрант в Австралії, інший український бухгалтер з позикової, значить, компанії Сергій Тігіпка. Обидва її похвалили, і після того, як вони похвалили, я зрозумів, що, можливо, вона варта уваги. Я її віддав видавництву «Якабу», і там сказали: окей, Іване, ми її надрукуємо, вона непогана. Іване, які ваші улюблені фрагменти з книги? Зараз я прочитаю один фрагмент, він мені дуже-дуже сильно подобається. І це про Україну сірих асфальтів. Я зараз дуже сильно виступаю за зелені зони в Києві, за біологічну екосистему міст, сіл, звичайно. І тому все, що закуте в асфальт, воно в мені зараз викликає якийсь протест. Зараз я прочитаю. Шум київських доріг – це щось особливе. Ви колись чули, як о 22:00 шумить кільцева дорога? Так, наче вона везе всю Оболонь кудись до Вишневого, Боярки чи Немішаєвого. Уже кільцеву дорогу не перебіжиш упоперек. Колись 92-го чи 93-го року, я це пам'ятаю, її перебігали. Із Софіївської Борщагівки на Микільську, з Південної Борщагівки на Софіївську перебігали і не боялися автівок. Та потім трапилося кілька аварій, і перебігати кільцеву припинили. Багато мерів хотіли її відремонтувати, реконструювати, продовжити навколо всього Києва. І тоді шуму ставало ще більше, принаймні інформаційного. Навіть, здається, на всіх відомих конференціях політики говорили про кільцеву дорогу, а вона просто продовжувала шуміти. Тим дивним шумом, який кличе спершу увечір, а потім у ніч. Кличе і відповідає, кличе і провадить діалог. Проспект Перемоги теж шумить, але інакше. Шумить він баритоном, тим часом як кільцева дорога – це низький тенор ніби з церковного хору.
Кому випало мешкати біля кільцевої дороги, той знає легенди цих районів і про азербайджанську мафію, і про Дніпропетровську братву, і про афганців, і про наркоепідемію 2000-х. Та зараз інакше, немає ні сил, ні часу пригадувати легенди, тим паче їх розповідати. Є лише бажання жити далі, нестримне, безупинне бажання жити і щось змінювати. І ось тут уже натхненням стає шум кільцевої дороги, тому що вона – це історія про рух, рух, який веде в майбутнє. Ось. І я б сказав, це, знаєте, от Україна вражень, відчуттів, Україна за вікном, ось така вона, да? Україна за вікном – це дорога і автівки по ній їдуть. Ось це все Україна. І ніби от живе в серці ця Україна Шевченка, цього садка вишневого коло хати. А по факту кільцева асфальтна дорога, яка шумить. І ось як прийти від кільцевої дороги в асфальті, яка шумить, до садка вишневого коло хати, ну це дуже такий великий шлях. І останнє запитання. Які у вас, Іване, подальші творчі плани? Я багато пишу, взагалі багато пишу. Зараз практично щодня. Багато пишу англійською мовою. Для свого блогу «Місія 61», це такий блог, в нього переважно міжнародна аудиторія. Але, ну, звичайно, запрошую всіх українців, українок, хто знає англійську мову, його читати. Ось, але я також продовжую писати українською, звичайно, звичайно. І це аналітика, інколи політична, військова, безпекова. Щось художнє є в мене. Там новели і короткі історії про Че Гевару, про Київський технікум водного транспорту в мене є замальовки. Ну, таке. Тобто продовжую щось писати, планую щось видавати. Не стоїть мета заробітку грошей на цьому, бо я розумію, що український книжковий ринок – це не про гроші, це про те, щоб вміти і хотіти розповідати важливі історії. В нас зараз не та ситуація, щоб, да, чекати, що література приноситиме якийсь заробіток, і я пишу не для цього. Ось. Але, да, продовжую писати, тому що є історії, які потрібно розповісти. І як би там не було, знаєте, в складні часи рятує той, хто вміє розповідати круті історії. І це мене надихає, це мене надихає. І ось, здається, я на всі запитання відповів. Буду радий, якщо ви прочитаєте ось цю мою книгу «Коли за вікнами зміни». Вона доступна в книгарнях. Книгарня є, онлайн-книгарня Якабу, також інші книгарні Києва, України. Слава Україні! Будьмо!